Мріяти, пізнавати незвідане, пошуки прекрасного, чи це не нагорода? Наші прагнення мають виходити за межі наших можливостей. Інакше що таке рай?
Ти дослідник. Дай мені руку.
Я хочу знайти загублене місто.
Те, що ти шукаєш, набагато важливіше, ніж ти можеш собі уявити. Це твоє призначення.
Невідомо, коли ти повернешся.
Я розумію, це випробування для нас усіх.
Умови там вкрай суворі. Мандрівка може коштувати тобі життя, зате ти повернеш сім'ї добре ім'я.
Звідти ще ніхто не повертався.
Ми не дозволимо страху позбавити нас майбутнього.
Що ти хочеш тут знайти?
Якщо нам вдасться виявити загублену цивілізацію, існування якої вважалось неможливим, ми власноруч напишемо новий розділ історії. Я назвав його Z. Воно існує! І ми його знайдемо!
Загублене місто Зет.